Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Моє відео розпочинається із е, того часу, коли вже всі пішли в школу, ми з Софійкою залишилися самі, і, відповідно, мені треба щось смачненьке приготувати на обід. Е, такі собі мамські будні. Мами трьох дітей, коли всіх треба нагодувати, доглядати, ну і я тим і займаюся. Е, так, поки двоє старших дітей в школі, ми з Софією готуємо. Софія, правда, зайнята своїми справами, я підготовляю все для того, щоб приготувати котлети. Е, готую фарш. Я вже дуже багато разів готувала і знімала, тому якось коментувати сам процес не коментую. Котлетки я готую у духовці. Я вже дуже багато років їх не смажу просто так на пательні, а зазвичай запікаю їх у духовці. Також паралельно ставлю відварювати гомілки для холодцю. Поки вони собі там помаленьку, потихеньку булькають, а я займаюся тим, що а, ліплю самі котлетки. Почала я їх робити у духовці, тому що якось почала задумуватися над тим, що не дуже корисно смажити їх завжди в великій кількості олії на постійній основі. І так ми вже звикли, що вже і дуже рідко їх і смажимо. Відправляю в духовку, вони будуть е, готуватися. Тим часом булькає бульйон для холодцю, а я буду готувати тісто для пирога. Все це я роблю дуже швидко, тому що ми з Софійкою хочемо піти зустріти Андрійка із тренування. Ми йому пообіцяли, тому все робимо так в темпі вальсу. У мене тут є відважене борошно, до нього я додала холодне масло, перетерла в крихту, додавала розпушувач, бо забула додати, яйця і холодне молоко. Все це я дістала просто з холодильника. Замішую тісто. Тісто має бути пісочне, тому його не треба дуже довго вимішувати. Швиденько замісила. І ось так в харчову плівочку роблю такий пласт, відправляю в холодильник, воно ще має годинку постояти в холодильнику. Також мені треба підготувати начинку, тому що а, вона теж має охолонути. І якраз поки ми з Софією будемо йти до Андрія, це все встигне настоятися в холодильнику і, відповідно, начинка охолонути. Яблучка я почистила, яблучка у мене там є і кислі, і такі кисло-солодкі.
Ми такі любимо, і я взагалі вважаю, що найсмачніші пироги із кисло-солодкими, е, яблучками, тому що солодкі вони дають, е, такий, е, мені трошки терпкуватий присмак, несмачний. А от кисло-солодкі, краще кисліші, додати більше цукру, і тоді пиріг виходить набагато смачніший. Нарізаю на дрібні частиночки, відправляю тушити яблучка, вони будуть в мене тушитися у а, такій каструльці. Додаю вершкового масла, цукру, додаю корицю, все це прикриваю кришкою і нехай тушиться. Яблука не треба дуже довго тушити, вони мають зберегти свою форму, просто мають зм'якнути. Е, можна до яблучок додавати ще, ну так як я буду додавати цедру з двох апельсинок для запаху, можна ще додати сік апельсиновий, але так як в мене із <laughs> вмістом апельсин розібралися діти швидше, тож я використала тільки цедру. Додаю, в мене є такий абрикосовий, персиковий пудинг, половинку, бо в мене закінчився крохмаль кукурудзяний, то я дала двадцять грам туди пудингу, все гарненько перемішала і відправила, щоб воно потушилося. Як бачите, все в мене приготувалося, я все залишила, і ми пішли з Софійкою зустрічати Андрія. Настільки гарна сонячна погода, що ми вирішили не їхати машиною, а просто із Софією ось так поїхати самокатиком Андрійкові назустріч. Е, хочу сказати, що дуже швидко привикається, хоча я зовсім недавно здала на права, в травні місяці, але якось так вже, чесно кажучи, з машини і не вилазила. А, дуже швидко привикається до чогось доброго. І прогулялися і, ну, дуже корисно. Е, треба побільше, дивлюся, гуляти, якщо є така можливість, ось так на сонечку, просто деколи людина настільки загружується в такий круговорот, все треба зробити, все треба встигнути. На машині швидше, поїхав, забрав, приїхав так, в дощову погоду, або якщо дійсно не встигаєш, це дуже виручає, але гуляти треба старатися побільше. Ось так, повернулися ми вже всі вдома, і я буду доготовлювати пиріг. Дістала тісто з холодильника, притрушую робочу поверхню борошном і буду ділити тісто. Тісто буду ділити на дві частинки. Одна частинка буде велика, більша, а друга буде менша, набагато, так, третя частина від загальної кількості.
Е, більшу частинку підминаю, формую в такий кружок і буду розкачувати, оскільки буду робити такий пиріг, як з мультиків. <laughs> Колись в мультиках завжди робили такі пироги бабусі для своїх онуків. Ну, а я ніби ще й не бабуся, але дуже часто роблю різні пироги. І е, перенесла той кружочок, наскільки в мене вдалося зробити кружочок, в бляшку. Бляшка в мене звичайна, не для пирогів, <laughs> а для бісквіту, для випічки. Я перенесла туди, сформувала більш-менш рівний край, викладаю начиночку, підминаю там, що треба, тісто, як мені а, має воно лягти, і буду нарізати із решти тіста смужки. Спочатку розкачую такий овальний продовгувастий пласт, дуже сильно не розкачую, багато смужок мені не треба, і нарізаю приблизно по півтора сантиметра смужки по довгувасті, буду плести зверху, робити такий перепліт. Ну, так як я й казала, <laughs> як із таких давніх казок, як із мультиків. Буду плести, воно так дуже гарно виглядає, хоча побавитися треба, але я би й не сказала, що дуже довго з тим бавитися. Спочатку так прикладаю, щоб зрозуміти, скільки чого мені потрібно, дорізати ще смужечок, а потім просто знімаю і переплітаю це все так, щоб воно виходило так, як сіточка, як корзиночка така зверху. Все гарненько защіпую, розігріваю духовочку і відправляю, нехай пиріг випікається. Тим часом займаюся, займаюся холодцем, але це ще й сюрприз, бо мені Софія казала, що вона хоче холодці. Холодці так холодці, кажу, я тобі приготую, небагато, на дві тарілочки. Коли вже почала я готувати холодці, а вона мені каже, що то ще то не такі холодці, треба підливу ще до них робити. Виявляється, дитина моя хоче не холодці, а голубці. Так що завдання на наступний раз ще готувати голубці. Кажу, давай, Софійка, з'їмо холодець, а потім будуть холодці, е, голубці. Ось так. Забула моя Софія, як називати голубці. Назвала голубці холодцями, і мама наготувала холодцю замість голубців. Ось так. Е, я додавала до бульйону ще желатину небагато, сюди би ще додати трошки петрушки, але так як вже на вулиці темно, за петрушкою на город я вже не йшла. Тому холодець буде без петрушки зверху.
Е, тим часом приготувався пиріг. Я його буду діставати з форми для того, щоб він мене там не прів. Дістаю так само, як і бісквітик, беру ніж, проходжуся навкруг а, самого пирога по контуру форми, для того, щоб десь чогось не відірвати нароком, щоб не зіпсувати естетичний вигляд. Відкриваю бляшку і дістаю пирожок. Е, можна зверху пиріг притрусити цукровою пудрою, можна нічим його не притрушувати, е, можна зразу гарячий притрушувати, можна, як я казала, взагалі його й не чіпати, одним словом, кому як подобається. Так як я в начинку не давала багато цукру, ну і так як начинку я робила з більш кислих яблук, то, відповідно, зверху ще притрушую цукровою пудрою. Це додасть більшої такої солодкості пирогові і, на мій погляд, пиріг виглядає дещо такий гарніший із цукровою пудрою. Такий собі пеньок під снігом. І ось так, таке сьогодні я наготувала. Такий в мене вийшов пиріжок, гарненький, але хочу сказати, що не тільки гарненький, а ще й смачненький, тому що тісто всередині смачне, пісочне, таке а, досить в міру розсипчасте, хоча, як бачите, воно не розвалюється, тому що показую, як виглядає розріз, воно легенько дається різати і зовсім не кришиться, не відламуються шматки. Ну що, на такій смачній ноті я з вами хочу попрощатися. Маю велику надію, що відео моє сподобалось. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!